Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, брати і сестри, сьогодні Господь по милості своїй, любові дарував нам цей недільний ранок. І слава Ісусу Христу, що ми сьогодні можемо в теплі сидіти. Ми сьогодні маємо святковий день. Ми бачимо на столі ці чашу, кров і тіло Ісуса Христа. І ви знаєте, що в Слові Божому, в Псалом 102 говорить, другий: «Благослови, душе моя Господа, і не забувай
Благодіяння.
благодіяння Його». І ми сьогодні, знаєте, коли дивимося на ці чаші, Ісус Христос залишив нам, що ми згадуємо спомин. Ми згадуємо смерть і страждання Ісуса Христа. І в Євангелії від Луки є ще написано таке: це робіть на спомин про мене. Чому це ми робимо? Ми згадуємо. Ви знаєте, людина по своїй природі, вона має здатність забувати. І коли, знаєте, людина зробила нам зле, ми дуже довго пам'ятаємо, правда? Ми будемо пам'ятати дуже-дуже довго. Коли добро, проходить день, тиждень, місяць, і людина забувається. І ви знаєте, Господь створив людину. Для чого Господь створив людину? Для того, щоб мати спілкування із нею. Але оцей гріх, який перші люди в Едемському саду зробили, зробилась прірва між людиною і Богом. І Бог придумав дуже грандіозний план. Це що він зробив? Він віддав Сина свого єдинородного. І через Сина ми маємо через цю прірву місток, який людина може прийти до Господа і прийняти Його як свого Спасителя. І сьогодні, в цей день ранковий, ми будемо дякувати Богу. Не тільки сьогодні, правда, що сьогодні ми згадуємо спомин є смерті Ісуса Христа, але ми дякуємо Богу кожного дня, ми повинні дякувати за Його муки і страждання. І ви знаєте, я хочу прочитати Остання книга – це об'явлення Івана Богослова, п'ятий розділ з 8 по 12 вірш, прочитаємо цей текст. А коли він узяв книгу, то 4 тварини і 24 старці попадали перед Агнцем. А кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз, по 10 тисяч і тисячі тисяч. Ви можете зрозуміти це число? Не можу зрозуміти, але я розумію одне, що там будуть дуже велике число, які будуть славити і дякувати Богу. І казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. Прочитавши цей текст, брати і сестри, що ми замічаємо? Тут два рази говориться достойний. Чому він достойний? Тому, що він був заколотий за наші гріхи. Ви знаєте, ще історія, коли ізраїльський народ Бог виводив із єгипетського краю, правда, там Бог сказав, щоб взяти агнця, заколоти його і намазати одвірки, коли буде йти ангел губитель. І щоб спасти своїх рідних, щоб спасти свою родину, друзів, треба було помазати косяки дверей. І тоді цей ангел смерті проходив мимо. І ця смерть агнця, вона нагадувала смерть Ісуса Христа. Ви розумієте, ми сьогодні є щасливі люди, благословені, тому що кров Ісуса Христа, одного разу ми це зрозуміли, вона очищає, вона омиває. Ми сьогодні будемо згадувати, бо Він достойний прийняти славу, Він достойний один. Хто на коліна може перед ким падати? Не перед людиною, а перед нашим Господом Ісусом Христом, який заплатив велику ціну, щоб ми сьогодні могли згадувати, бо ми є люди, як я наголошую, ми буває, забуваємось, забуваємо, яка була велика ціна. Оцей світ, оця суєта навколо нас, вона забирає ту цінність, яка сама основна в християнина має бути.
Якби не Воскресіння, не смерть, я так думаю, саме основне це є Воскресіння Ісуса Христа. Якщо б не Воскресіння, не було би смерті. І сьогодні ця подія, вона нагадує ще раз і ще раз нам ціну велику заплачену за наше спасіння, за те, щоб ми сьогодні були на цьому місці. Піднімемося на наші ноги, прославимо нашого Господа і подякуємо за Його милості.